Hola, привіт! Buenos días, а ми вивчаємо іспанську мову, і у нас сьогодні серіал. А, так, побачення. Так, дивіться, є Маріна, вона україняна, українка, і Себастьян brasileño. Давайте такі повторимо, пограємо в діалоги. Отже, Себастьян. Hola, bonita, привіт, красуня. Маріна відповідає: Buenas noches, доброї ночі, Себастьян. Cómo estás? Як ти? Маріна відповідає: Bien, y tú? Добре, а ти? Так, і Себастьян нам каже. Так, що він каже? Te extraño, я скучаю, тобто сумую так за тобою. I miss you, він нам каже. Тобто Маріна, Себастьян, brasileño. Дивіться оці діалоги.